І шість не говорить, пальчиком показує тільки в книжці картинки. Зоровий контакт є. І чи варто хвилюватися? Хвилюватися не варто, а варто попрацювати. Тому запишіть все, що я вам зараз скажу, і розпишіть собі план дій по пунктам. Дивіться, для початку ви маєте розуміти, що вам один і шість, а це означає, що у вас в лексиконі має бути десять-двадцять слів, ну хоча б золота середина. Пальчиком показує, це скоріше за всього, що у вас присутній вже істинний вказівний жест, і скоріше всього дитинка чому показує тільки в книжці? Тому що в неї вже автоматизувалося, що потрібно по запросу мами, мама просить, дитинка показала, мама просить, дитинка показала. Це вже хороший показник. І вам потрібно його розвивати, це істинний вказівний жест. І до двох років, перше, ви розвиваєте істинний вказівний жест і додаєте сюди емоційний вказівний жест. Тобто ви додаєте емоцію. Наприклад, бачите, летить пташка. А, обов'язково, обов'язково додавайте емоцію. А, де пташка? І дитина показала. Якщо дитинка не показує, ви їй допомагаєте. Берете кулачок її, достаєте пальчик, розм'яли його і показали. А, де кицька біжить? Дитинка показала. Тобто ви тут вже розвиваєте е, істинний вказівний жест і сюди додаєте емоційний вказівний жест. Це по жестам. Друге. Ще паралельно розвиваєте мовлення, до, розширяєте словниковий запас дитини. Додаємо до розвитку мовлення емоцію і мотивацію. Тобто, наприклад, бананчик дитинка просить у вас. І ви питаєте, що ти хочеш? Я не розумію, скажи, що ти хочеш. Хоча б, щоб дитинка сказала дай, дай, дай. І ви радієте, додаєте емоцію. Радієте, хвалите дитинку, даєте бананчик їй, тільки даєте маленький шматочок. До емоції додаєте мотивацію. Дитинка не може відповісти, але ви додаєте і мотивацію, дитина хоче бананчик, і вона має відповісти. І хоча б нехай дитина вам відповість спотвореним словом. Се, те, е. І як тільки вам дитинка відповіла, ви обов'язково радієте емоціям. Молодець, молодець, на тобі ще бананчик. Далі, ту ж саму гойдалку. Садимо дитинку на гойдалку, починаєте качати, зупиняєте гойдалку. Дитинка не розуміє, вона ще не отримала того задоволення гойдання на гойдалці. І ви говорите, ви питаєте у дитинки, ще? Дитинка м-м, щось там возмущена. Ще? Ну, звісно, вона ж то хоче ще гойдатися.